Студенти, викладачі, військові і містяни писали сьогодні всеукраїнський радіодиктант національної єдності у Прикарпатському національному університеті. В аудиторії зібралося понад сто учасників. За словами організаторки заходу, професорки кафедри української літератури факультету філології та письменниці Ольги Деркачової, спільне написання радіодиктанту у Прикарпатському університеті проводять з дві тисячі шістнадцятого року.
Неважливий твій почерк, зрештою, неважливо, скільки помилок ти зробиш чи не зробиш, а важливо, що ти розумієш, чому присвячений цей диктант, і усвідомлюєш те, що мова направду єднає. Тому що ми є носії мови нашої рідної, незалежно від статусу, віку, якихось вподобань, зрештою освіти. Нас всіх об'єднує українська мова, і це є дуже важливо, і диктант є таким як символом цього об'єднання, що неважливо, скільки тобі років, неважливо, коли ти востаннє писав диктант, коли ти закінчив школу чи університет, але ти можеш прийти, сісти і написати диктант.
Спочатку був брехунець. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне.
Директор регіонального центру оцінювання якості освіти поет Богдан Томенчук каже, що радіодиктант – це перевірка національної грамотності.
Він мав би бути на рівні інтуїції доступний всім. Той, хто читає, той, хто читає, для нього це абсолютно не складно, навіть не треба читати Забужко, просто треба багато, багато читати. Єдине, що мене вразило, ну все-таки в радянські часи я не пам'ятаю футбольних коментарів українською мовою. Це єдине, про, про що, але це не застереження, це просто, ну, не треба такі наративи закидати у, у суспільство.
Долучилася до написання диктанту журналістка Вікторія Біла.
Текст був про нашу українську ідентичність, яку ми ловили для себе через радіо, яку ми ем, передавали один одному через радіо, тому що не все була можливість ділитися тою українською мовою. Звісно, в родинах говорили е, діти, говорили сім'ї українською мовою, а так е, не раз і в школах, і в університетах не все була можливість. А за допомогою радіо, за допомогою таких е, знакових особистостей, як співачка Оксана Петрусенко, люди чули цю українську мову і надихалися нею, і надихалися Україною.
Під час написання пролунав сигнал повітряної тривоги. Учасники спустилися в укриття і продовжили писати диктант там. Проте, щоб надіслати його на перевірку, потрібно дописати пропущений фрагмент, каже Ольга Деркачова.
Диктант відбувся трошки не так, як ми очікували, але ми українці, ми вже звикли до всього. І так ми змушені були перерватися на кілька хвилин, щоб перейти в сховище. Але ми знайдемо цей диктант в інтернеті, тому що він є збережений запис. І те, що не встигли дописати, коли переходили між, то ми допишемо, і хто захоче, той обов'язково надішле свій диктант. І ми сподіваємося, Що у нас буде багато переможців, тих, хто не написала диктант без жодної помилки.
Прикро, що ми не змогли написати так, як належно, через те, що наш ворог лютує. Але, е, зрештою, текст дуже хороший, дуже сподобалось те, як читав Павло Вишебаба. Враження в цілому гарне.
Наталія Весоловська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.